Чернігівський обласний художній музей долучився до виставкового проєкту «Крим. Інший погляд» до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, який припадає на 18 травня. Серію виставок у 14 мистецьких локаціях країни ініціювало представництво президента України в Автономній Республіці Крим. На виставці у Чернігові можна побачити мальовничі куточки Криму як віртуально, так і на полотнах художників з різних міст країни.
Ідея виставки полягає в тому, щоб картини оточували Кримський півострів і створювали по контуру окупований тимчасово Крим. На банері зображений Кримський півострів і Чорна ластівка. Це символ депортації кримських татар 1944 року.
Український Крим представлений на 10 живописних роботах з приватних колекцій. На запрошення взяти участь у виставці першими відгукнулись чернігівські художники Володимир Наталушко та Діана Варакута. Гору Аюдаг зобразив наш відомий земляк Олександр Білозор. За життя він багато писав на суші, так і під водою на глибині моря.
Він двічі занесений до Книги рекордів, до Книги рекордів України і до Книги рекордів Гіннеса. До речі, до Книги рекордів Гіннеса внесений єдиний український художник.
Також можна побачити твір художника-аматора з Києва Константина Шаповалова. Автор подарував його нашому музею у 2019 році.
Разом із своєю дружиною Світланою вони створили виставковий проєкт «Кримська сюїта». Першим містом, який вони обрали для експонування цього проєкту, був Чернігів.
До віртуальної експозиції включено 27 картин з приватної колекції кримського художника Юрія Расіна. Через анексію півострова він був вимушений переїхати до Славутича. У 2020 році автор привозив ці роботи до Чернігова.
І у нас він не один раз робив виставковий проєкт, і це і «Рибоочі» був проєкт, а також роботи, присвячені Криму, їх можна переглянути наразі в режимі слайд-шоу.
Виставка «Крим. Інший погляд» експонуватиметься в музеї протягом цього тижня.